Вітаю глядачів програми Вектор економіки. Малий та середній бізнес для багатьох країн світу є тим сектором економіки, що допомагає вижити в умовах фінансової кризи. У Франції він забезпечує 50% наповнення бюджету країни в Австрії 40%, у Туреччині. цей показник на сьогодні досягає 30%. Навіть у Російській Федерації частка малого та середнього бізнесу у внутрішньому валовому продукті 15%. В Україні це не більше 8%. Історично так склалося, що економіка України базується на великих промислових підприємствах, які через відсутність попиту на внутрішньому ринку більшу частину продукції відправляють на експорт. Це і є їх ахілесовою п'ятою. Зменшення попиту за кордоном автоматично призводить до зменшення виробництва, а значить, і до скорочення штату працівників. Навіть якщо масштабна модернізація наших промислових виробництв дозволить їм випускати дуже якісну та недорогу продукцію, що буде користуватися попитом на зовнішньому ринку, уникнути вивільнення робочих рук не вдасться саме через нові технології, які зменшують кількість працівників, необхідних для виробничого процесу. Такими проблемами вже стикалися у Великобританії, Франції, Німеччині та багатьох інших країнах, і вирішувалися вони саме за рахунок малого та середнього бізнесу. Сфера послуг, можливо, найбільш перспективний сектор для розвитку, але збільшення кількості приватних підприємців або фірм, що спеціалізуються саме на таких роботах, в Україні не спостерігається. Чому обговорювали у Донецьку під час фестивалю індустрії краси дзеркало моди? Відвідувачів, звичайно, цікавили нові модні тенденції зачісок, макіяжу та манікюру. А от учасників торгували питання далекі від шику та блиску індустрії краси. Перелік наболілих проблем, що перешкоджають розвитку сфери послуг та взагалі малому та середньому бізнесу в Україні склали власники салонів краси, спілкуючись у Донецьку. Наша головна проблема це недобросовісна конкуренція в сфері услуг. Тому що ті люди, які працюють нелегально, тобто вони працюють без реєстрації підприємства, собственного, працюють в неспеціально оборудованих поміщеннях. Они платят коммунальные услуги по тарифам для жильцов. Естественно, это выливается в демпинг цен стоимости услуги. И те предприятия, которые легально работающие, они естественно не могут с ними конкурировать. И наши предприятия, которые очень давно уже на рынке терпят убытки, и в конце концов это может превратиться в крах. Ми вже три года доносимо до власти то, що ні, ніхто не говорит, що всі должны работать на нас. Ніхто не говорит, що мастер не може работать самостоятельно, он може работать самостоятельно. Только этот мастер должен элементарное що сделать відкрити частне предпринимательство, работать в спеціально оборудованном помещении і соблюдать всю законодательную базу, которая есть в Україні. Через недобросовісну конкуренцію страждають не тільки перукарі. ситуации сталкивались и мы, транспортники. Вы знаете, у нас тоже большая проблема, это нелегальные перевозчики, которые фактически выкашивают весь легальный бизнес. Мы тоже, как и вы, сталкиваемся с тем, что по всем правоохранительным органам ходим, никому не секрет, в Донецке, он, с Киевского проспекта нелегалы по всей области разъезжаются, обращаемся в прокуратуру, в милицию, в СБУ. Ну, один смех вызывает. Один смех вызывает, они э, к легальному перевозчику, они, у них есть все штрафные санкции, нелегалов они, они, они просто не видят. А по більшому студу, ми всі прекрасно знаємо, що бізнес правоохранительных структур в этом бізнесі, бізнесі їхні деньги там отмываются. Тому що ми прекрасно розуміємо, що там, де є налічні деньги, там є інтерес всіх, хто контролює. Як не прикро, але це правда. Серйозних кроків для боротьби з нелегальним бізнесом практично не робиться. А здебільшого створюється видимість наведення порядку. Свідками саме такої акції була наша знімальна група у травні цього року. Представники прокуратури та державтоінспекції разом з журналістами спостерігали ліквідацію парковки на перехресті Київського та партизанського проспектів, де зупинялися нелегальні перевізники. Поставили високі бордюри, щоб мікроавтобуси не змогли заїхати. Можливо, завдяки цьому і вдасться перешкодити водіям зупинятися саме тут, але ж навряд чи це вирішить проблему. Вони просто збиратимуть пасажирів неподалік. Звичайно, нелегальних перевізників не було б, якщо б ми з вами перестали користуватися їх послугами. Звинувачувати тільки місцеву владу або правоохоронців у цих проблемах неправильно. Тут є частка вини і пересічних громадян, хоча людей зрозуміти можна. Все, як завжди, опирається в гроші, а їх у українців небагато. За даними інформаційно-аналітичного центру Форекс Клуб, у вересні українці зменшили обсяги купівлі іноземної валюти, а це не характерно для нашого населення, особливо восени. Причину експерти вбачають у скороченні доходів. Зрозуміло, у такій ситуації ми будемо шукати послуг подешевше, хоча й розуміємо, що у такому разі наражаємося на ризик. Бо навряд чи зможемо поскаржитися на погано зроблену роботу або нанесену шкоду здоров'ю. Хоча проблема більш масштабна. Якщо ми не будемо простому громадянину об'ясняти, що ти садишся в салон, який не платить налоги, або садишся в автобус, який не платить налоги, то завтра я буду покупати хліб, який ти печеш не у легального а, уголь у легальної шахти, а в копанки буду і хліб буду купувати у частній пікарні, которая пічет на дому. тем самым обанкротивая те предприятия, которые несут налоговое бремя. Все, это все взаимосвязано. Это культура нашего выживания повсеместно. Если, если я буду идти к легальному парикмахеру постригаться, и мои деньги будут облагаться налогом, то же самое, пользуясь транспортом, пользуясь пользуетесь легальным транспортом. давая возможность не повышать заработную плату. Это и есть культура малого бизнеса взаимопонимания. А если мы сегодня, скажем так, В піку з економі, 10 копії, йдем. Ми шаснаті же на второї третий таж і стриг'ємося у нілегального переклада. Мишаснаті це до хто йде. Але вимагати від пересічних громадян такого патріотизму неправильно, та й сенсу немає. Треба Україні зробити такі закони, за якими б працювати нелегально було б просто невигідно. А зараз ситуація складається зовсім по іншому. Это э, касается не только сферы услуг и быта, это касается и сферы сезонных работ, это касается многих-многих э, э, сегментов нашей экономики. Ну как вот есть выражение спортивное «бои без правил», только вот это мы видим с вами, к сожалению, что это, э, так сказать, конкурентная борьба вне правил рынка. Э, все, конечно, завязано на человеческом факторе. Э, со своєї сторони, государство як регулятор, може определить ці правила і прийняти всі міри, щоб вони соблюдались всеми. на сьогодні. Закони такі, що з нелегальним бізнесом справитися навіть контролюючим органам складно. Хочу звернути увагу, що робота нашої служби проводиться в рамках правового поля. Ми государі, люди, то тобто є закон. Мы его вынуждены соблюдать. Работа налоговой службы есть, ее видно, ее можно ощутить в цифрах и в том же самом пополнении бюджета. Конкретно могу сказать, что по работе, по сфере обслуживания... На протяжении этого года было обследовано более 2000 рабочих мест. Опять всего говорю, что в рамках правового поля то, что работник налоговой службы не может войти в помещение, которое является частной собственностью человека, это полная правда. То есть нет оснований. Ситуація стає вже загрозливою. За різними оцінками у тіні зараз знаходиться до 80% ринку послуг, і це негативно впливає на роботу тих, хто закони намагається виконувати. Відбивається на якості послуг. У большинстві випадків действительно услуги оказываются некачественные. Даже в тех легально работающих салонах тоже может быть оказание некачественной услуги. Но это не из-за того, что владелец салона не хочет оказать ее качество, а из-за того, что он действительно не может. Потому что выкручивают руки мастера, которые, естественно, говорят, если ставишь что-то в укор или пытаешься воспитать каким-то образом, говорят, я сейчас развернусь и уйду, ничего мне здесь указывать. И выкручивают руки проверяющие органы, які реально у своїм старішим законодавством, допустим, по санітарним нормам, которые в принципі вже в світі ніде не дістають, теж якби те, що не хотят. звичайно контролюючим органам зручніше працювати з легальним бізнесом, і вони дуже стараються. я могу назвать сотни предприятий в области, которые работают нелегально, которые составляют эту конкуренцию и которые нельзя никакими обращениями, ни коллективными, ни предпринимателей их закрыть или поставить под контроль. Они фактически крышуются и создавляют эту всю конкуренцию. И это нужно запретить, как мы говорим, и о копанках, и как о магазинах, и заводах, и то, что все это творится. То есть нужно начать самоочищение. То, что да, нельзя. А проверяет кого? Проверяет предпринимателей. Предприниматели, которые работают, заводы проверяют, предприниматели, средний малый бизнес, штрафуют. Только одни вышли, зашли другую. За даними Федерації роботодавців України, у нас налічується 70 контролюючих органів, 9 з яких мають право перевіряти будь-яке підприємство. Погодьтесь, навіть останніх вистачить для невеличкого бізнесу. І це лише частка проблем, з якими зараз стикаються підприємці малого та середнього бізнесу. З року у рік вони говорять про них, але іноді здається, що чиновники та можновладці їх не чують. Причин тут багато. По-перше, на економіку та бюджету утворення цей бізнес суттєво не впливає. По-друге, захищати інтереси дрібних підприємців у кабміні або Верховній Раді нікому. Вони роз'єднані та не мають серйозного лобі, як, наприклад, металурги, шахтарі або машинобудівники. Та й проблеми у них інші і шляхи їх вирішення відрізняються. Поодиночке, вы не сможете достучаться в то что у вас есть проблемы все будут думать, ну есть парикмахерская откуда я знаю, легально или нелегально проблема малого бизнеса, это проблема наша с вами и, и, и я хочу сказать, я глубоко убежден что мы можем только решать проблему это путем объединения определенной ассоциации вот мы сейчас достигли того уровня вот у нас буквально через неделю встреча с губернаторами со всеми силовиками по поводу нашей проблематики и мы основной вопрос просим у губернатора чтобы эти встречи, встречи были хотя бы раз в полгода то, что силовики ответили, то, что создали рабочие группы, чтобы мы могли через полгода прийти и губернатору рассказать, что пока мы пришли, они предупредили, разъехались, или впереди нас едет машина на и предупреждает, что идет проверка, все это. То же самое и у вас должно быть. А чтобы с вами первые лица города, области общались, как, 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 как говорится, как с партнерами, у вас должно быть серьезное лобби. А серьезное лобби вы можете, если каждый салон красоты объединиться. Под общей целью Я, например, категорически против, чтобы пришел крупный инвестор И мы все пошли к нему наемными работниками в салоны красоты Я, я, я за то, чтобы вы стали крупными сообща, крупными инвесторами Вырабатывали правила игры на рынке, на рынке И сами их контролировали Но это только можно сообща Потому что кроме вас Законы и изменения в законы на, на всеукраинском уровне Никто принимать не будет И кроме вас Когда вы ассоциация, вы сможете контролировать правила игры внутри себя Ви будете контролювати, троліра. на одному квадратному метрі трібаліквахерська можна було звісти поразним і всім попадала на кусок хліба. Тому що об этом ніхто не задумується. Це ніхто не контролює. Наша економіка десятиріччями орієнтувалася на великий бізнес і переключитися на проблеми малого та середнього і досі не завжди вдається. Хоча сьогодні вже є розуміння того, що саме цей сектор буде рятувальним кругом для української економіки. Нам надо перестроить свою экономику. И перестроить мы ее можем только одним путем. Это малым и средним бизнесом. Потому что если вы посчитаете одно рабочее место, которое надо сделать на большом бизнесе, скажем, большой индустриальной компании, то это одни деньги будут. Я даже не буду называть цифры. И другое дело, когда мы создаем там малый и средний бизнес. Про те, як створити умови для більш сталого розвитку малого та середнього бізнесу, зараз говорять все частіше, і пропозиції досить розумні. Наприклад, переорієнтувати ринок держзакупівель на вітчизняного виробника. Це огромна цифра це порядка 300 мільярдів гривень, котрих в закупок. И если мы посмотрим с вами сегодня, сколько поставляется нашего отечественного производства, то это, не буду называть на это очень маленькие цифры. Если вы посмотрите сегодня там, ну, вот со статистику мировой, давайте возьмем такие большие страны, как Америка, как Япония, так вот я вам скажу, что из 100% госзакупок, как правило, железно, это 70% это местное